Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Пригоди кота Джима Мармеладика написав Алан Сілітоу. Якось уранці Джим сидів, вилизуючи лапи, і стежив, як фермерові наймити вантажили на машину ящики з салатою. Раптом на горішньому ящикові ворухнулася миша, а Джим уже добре знав, як смакує миша, і щодуху майнув за нею. «Везіть салату на ринок!» – гукнув фермер. Наймити зачинили кузов, брязнули дверцята, до кабіни сів шофер. Машина загула і поволі рушила. Джим нічого цього не помітив. Ну бо хіба легко вполювати мишу серед мішків та ящиків? Поки він упіймав її та з'їв, машина вже мчала дорогою, обсадженою деревами. Джим висунув голову за борт і злякано відсахнувся. Його дуже швидко везли кудись від рідної ферми. Нарешті машина зупинилася. Недосвідченого Джима спантеличив незвичний гамір. Він скочив на землю, тремтячи усім тілом. Бідоласі було невтямки, чому він полишив того затишного ящика за клунею, де його братики і сестрички гралися на сонечку. А тут, куди не глянеш, самі лише людські ноги тупочуть та машини сунуть з усіх боків. Якийсь перехожий мало не наступив йому на голову черевиком. Добре, що Джим вчасно помітив його тінь та шмигнув убік. Цілісінький день він ховався у закутку, уже смерком пішов вулицею, перестрибуючи яскраво освітлені місця. Джим звик до гуків, запахів міських вулиць і йшов тепер серединою тротуару. Він також навчився не попадати під колеса та людям під ноги. Але йому допікав голод. Не було ж бо тут ані хліба з молочком, що його увечері давали котам на фермі, ані миші де спіймати. Джим звернув у довгий темний провулок, а чи не знайде там чого попоїсти? Він помітив попід ворітьми дірку, яка вела до саду, і прослизнув у неї. Просто через лапу йому перекотився листок, і Джим кинувся на нього. Але торішній листок, вітер вимів його з канави, смакував погано, тому Джим його облишив. Раптом йому запахло їжею. Риба!
Він повільно почав скрадатися у той бік, тільки його короткі білі вуса ворушились. Та враз він зупинився, бо коло смітника помітив здоровецького сірого одноокого кота із довгим облізлим хвостом. Котисько перестав їсти і блимнув на нього, люто вищиривши зуби. Чого тобі? Дай трохи риби, попросив Джим. А ти знаєш, хто я такий? Зареготав кіт. Джим не насмілювався підступитися ближче. Ні, не знаю, відповів він лагідно. Бридкий котисько знову засміявся і наминав собі далі копченого оселедця.
Ти зайда, правда ж? Ти погано знаєш місто, еге ж? Я відразу здогадався, що ти із села.
Джим хотів тікати геть, але ще сподівався одержати, ну, хоч кусник оселедця. То хто ж ти такий? Запитав він приязним голосом.
Я Ден Посмітник, отаман усіх котів цього провулка. Ось хто я такий, хлопче, і даремно ти сподіваєшся поласувати моїм оселедцем.
Джим чув, як той трощить рибу, і йому ще дужче захотілося їсти. Ну, дай хоч трішечки, попрохав він знову. Та з Деном не так просто було дійти згоди.
Ну, перше вступи до нашої зграї. Я покажу тобі, де дістати і собі їжу. Правда, хлопці?
Так, завищало з десяток голосів, і Джим аж здригнувся, озираючись довкола. З усіх боків сиділи коти з Денової зграї. Бридкі, люті. Таких Джим ще ніколи не бачив. І він зовсім не хотів знатися із цими негідниками. Але запах оселедця був такий знадливий, такий приємний, що він запитав: А що я у вас робитиму? Посмітник знову зареготав, а за ним і уся зграя.
Що ти робитимеш? Ну, навчишся нечутно залазити у цебро з покидьками. Ми покажемо, як ловити канарок, не відчиняючи клітки, як красти котлети й булочки, цупити пляшки з молоком зі східців. Правда ж, хлопці?
Щоб усе це сказати, посмітник перестав їсти, прийняв навіть лапи з оселедця. Та не встиг він закінчити своє питання «Правда ж, хлопці?», як Джим стрибнув уперед, схопив недоїденого оселедця і кинувся тікати із садка. Він мчав провулком, а за ним бігли посмітник і уся його зграя, мало не хапаючи його за хвіст гострими зубами і пазурами.
Джим ловив у себе вдома не тільки полівок, але й пацюків, таких завбільшки, як сам, тож він бігав швидше за посмітника та його зграю. Вздовж провулка, потім вулицею, через залізницю, тунель і ще в один садок, і аж тут, спекавшись переслідувачів, Джим сів і захрумав того недоїдка. А коли скінчив і облизувався, то побачив, як із-за куща агрусу вийшов іще якийсь кіт. А чи він, бува, не з Денової зграї, подумав Джим і позадкував у тінь. Кіт підійшов ближче. Ні, це був наче дуже лагідний і приблизно такого ж віку, що й Джим. «Доброго вечора», – привітався кіт, сідаючи поблизу. Ну що ж, він увічливий. Від Денового кодла Джим не почув доброго вечора. «Доброго вечора», – відповів Джим. «А ти хто?» Кіт сумно похитав головою. «Я чужинець», – відповів він. «Я перський кіт, коли тобі цікаво знати». Джим не дуже його зрозумів. «А я Джим Мармеладик. А чому саме Мармеладик, я не знаю. Так назвала мене фермерова донька, коли я народився. Сьогодні уранці я випадково приїхав сюди машиною із села, отож я тут теж чужий. Але я не сумую. Ну, бо нема в тебе мого лиха. Мене звати Срібний Кожушок. Правда ж безглузде ім'я, але я в цьому не винен». Джимові кіт сподобався. «То яке ж у тебе лихо?» – запитав він. «Мій господар вважає мене за дурня», – відповів перський кіт, «бо щоночі пацюк-драпіжник, а це найбільший розбійник у цьому місті, між іншим, хоч що-небудь та й вкраде з комори, а я ніяк не можу його зловити. Коли б же я його зловив, то мій господар полюбив мене дужче, і навіть Ден Посмітник боявся б мене після цього, бо я чув, що його страх бере на саму згадку про пацюка-драпіжника». «Ну, – сказав Джим, чухаючи носа, – я допоможу тобі зловити пацюка». «Справді!» – аж скрикнув із радощів перський кіт. «А тож», – відповів Джим, випнувши груди. І вони потисли один одному лапи. Пацюк-драпіжник був чорноносий нахаба, який уславився численними злочинами. Він ловив малих кошенят, калічив кроликів, лякав курей й хом'яків, ба навіть великих котів, а найбільше нищив та псував усяку їжу, до якої тільки було допадеться.
Будь-який порядний чи непорядний кіт у місті хотів би спопасти його живого чи мертвого. Джим і його новий друг просиділи усю ніч, міркуючи, як би їм знищити пацюка-драпіжника. Вилазить з нори він тільки уночі, сказав перський кіт. І коли я чекаю на нього в одному місці, він неодмінно пролазить до будинку в іншому. Я його й бачив усього кілька разів, у нього багато криївок, не кажучи вже про відмичку, що підходить до будь-якого замка. Та й узагалі він і пруткіший, і дужчий за мене. Але Джим уже знав, що робити. Пацюки найбільше полюбляють сир. І мені так здається, погодився перський кіт. Отож, треба, щоб він не зміг бігати так швидко, як завжди. Отоді ми його упіймаємо. На світанку Джим аж 7 разів обійшов будинок, вишукуючи місця, де б міг пролізти пацюк. А вдень срібний кожушок почастував його смачною їжею, показав йому усе, що було цікавого у місті для кота Селюка. Джимові найдужче сподобалися рибний та м'ясний базари. Відвідали вони удвох і молочарню, і двір бакалійної крамниці. Біля крамниці, де продають городину, Джим побачив машину із салатою. «О, та це ж із нашої ферми», – сказав він. «Учора я приїхав нею сюди». «А я цю машину бачу тут щоранку», – відказав срібний кожушок. «Ну й добре», – сказав Джим. «Тоді я зможу будь-коли поїхати собі додому». «Як? Навіть зараз?» – запитав перський кіт, а сам сподівався, що Джим не поїде. «Та ні», – відповів Джим, «ну я ж тобі обіцяв спіймати пацюка-драпіжника». Наступної темної ночі пацюк-драпіжник проліз у садок, і ніхто його не помітив, крім Джима та срібного кожушка. Із садка він шмигнув до кухні, щинив страшенний гармидер у коморі. Усе це чули Джим і його друг. «А довго він там буде товктися?» – нетерпляче запитав перський кіт. «Цить!» – прошепотів Джим, кладучи сир там, кудою мав повертатися пацюк. «Що довше, то краще для нас. Він не зможе прудко бігати, як наїсться». Біля кухонних дверей майнула тінь. То повертався пацюк, цуплячи шмат пирога. На півдорозі до куща агрусу він зупинився, покрутив головою і принюхався. Він запідозрив пастку. Ну, хіба мало його друзів піймалися саме так? Ну, але ж сир то є сир. Пацюк поклав пирога і помчав до сиру, нюхаючи стежку. Джим стрибнув перший. «Піймався!» – закричав він. «Нарешті!» – вигукнув срібний кожушок.
Тут пацюкові драпіжнику і кінець настав. Звістка, що вбито пацюка драпіжника, швидко облетіла усіх котів міста. Це зробив Джим Мармеладик. Який він розумний, сказали одні. А який хоробрий, додавали інші. Тільки один кіт скреготав зубами, лютуючи, що не він, а хтось інший так уславився у котячому королівстві. Був то Ден Посмітник. Він не знаходив місця у своєму лігвиську, крутився сюди й туди та все смалив обгризену люльку.
Ми маємо спіймати Джима,
гаркнув він, відкидаючи з дороги кролячу кістку. Кілька його поплічників тим часом різалися у карти на мішках із цукром. Але як? Запитав один.
Підкрадемося до нього,
відповів посмітник.
І зв'яжемо, а тоді з мосту та в річку.
Усій зграї цей план видався дуже дотепним. Цілий ранок Джим грався із сонячним зайчиком, аж доки втомився й заснув. Над ним пурхав жовтий метелик, і з цього котяча зграя здогадалися, як міцно він спить.
Ближче,
цідив посмітник крізь зуби.
Підлазьте ближче, а тоді на нього.
Негідники підкралися іще ближче. Ну, вереснув посмітник. Тут з десяток котів плигонуло на Джима, вони зв'язали його і поволокли до свого лігвиська. Срібний кожушок нагодився саме тоді, коли зграя уже тягла Джима із саду. Він чув, як той кричав «Пробі!», називав своїх мучителів розбійниками, казав, що хотів помірятися силою окремо з будь-котрим із них, і навіть відразу з двома, аби тільки вони його розв'язали. Але Ден Посмітник лише реготав. Коти кинули Джима на купу кісток і пташиного пір'я, а самі почали грати в карти і майже на нього не дивилися.
Уранці скараємо його, реготав Ден. Рано пораненько вкинемо його у воду чисту й холодненьку.
Джим тільки дивився, як вони наминали крадену шинку. Затим один по одному усі поснули. Єдиного кота, що не спав, ніхто не бачив. І був то срібний кожушок. Він тихенько підкрався до Джима і почав гризти мотузка. Ти допоміг мені вбити пацюка драпіжника, сказав він, а тепер я допоможу тобі втекти від Дена Посмітника.
Але перегризти мотузку було не так легко. Робота просувалася дуже повільно. Часто він припадав до землі, щоб хто-небудь із зграї його не помітив. Якось один кіт розплющив очі і замалим не побачив срібного кожушка. Одначе за хвилину він знову починав гризти. До світанку він не впорався. Лишилося перегризти ще тоненьку ниточку на Джимових лапах. Прокинувся вже й Ден посмітник, потягся і, взявшись руками в боки і схрестивши лапи, загукав.
Ану, хлопці, тягніть Джима до мосту та киньте його у річку.
Зграя витягла Джима із лігвиська і покрученими провулками поволокла до мосту. Зійшло сонце.
Швидше!
Ревів Ден. Один кіт узяв Джима за передні лапи, а другий за задні.
Слухайте, хлопці,
Гукнув посмітник, страшно шкірячись.
Раз!
Гойднули назад.
Два!
Вперед і ще назад.
Ой, ой!
Джим перекусив мотузка і щосили ляснув посмітника по носі. Він був вільний.
Тримайте його!
Заверещав Ден. Дісталося по носах і тим, що гойдали Джима. Джим Мармеладик і срібний кожушок, який чекав на нього за рогом, щодуху мчали від річки, а за ними гналася ціла вервечка вуличних котів. Люди, жахаючись, тікали з дороги, жінки кидали свої сумки і верещали. Здавалося, усі коти в місті побожеволіли. Джим упізнав будівлю, до якої вони підбігали. То був ринок. «За мною!» – гукнув він срібному кожушкові, а тому вже не сила було бігти далі. «Я більше не можу», – простогнав він. «Ну, ще трішечки», – попрохав Джим. Біля ринку саме стояла машина, що возила салату із ферми. З неї вже вивантажили усі ящики, і вона ось-ось мала рушити. «Мерщій лізь сюди!» – кричав Джим із кузова, простягаючи лапу срібному кожушкові. Срібний кожушок ухопився за лапу і вмить опинився поряд із Джимом. Посмітникові розбійники вбігли на ринкову площу саме тоді, як машина виїздила звідти, і Джим на прощання помахав їм лапою. Посмітник, скаженіючи, щосили стрибонув навздогін, але не доскочив. А тут нагодився різник, у якого ці коти не раз крали м'ясо, і прогнав їх із ринку. А Джим тим часом заспокоював друга. «Погостюєш у мене на фермі деньок, а завтра цією ж машиною повернешся додому». Обидва простяглися на порожніх мішках і заснули. А машина уже мчала сільською дорогою, обабіч якої зеленіли дерева. Кінець.
Мяу.